Участь команди "Незламні" Скомороської гімназії у військово-патріотичній грі "Джура". Гордимося своїми здобутками, перемогами. Щасливі, що гарно провели час. Разом до перемоги! Все буде Україна!
Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. Напав москаль проклятий і преться щосил, юнак кулеметник їх вправно косив.
Український повстанче, в бою не відступай. Рій, на місці, стій! Направо!